Шукати пошуком. Та багато зівків. Ти слухай, якщо я так зівнув по тупому туру, то очевидно, що я дуже багато зівків зробив за гру. Як гра називається? Шахи. Щось незрозуміле мені трошечки. Так, ну, мабуть, ось так, ось так. А давай фіанкетуємо з двох сторін. В принципі, я і сюди вже можу стати непогано. Ну, тут фіанкетуємо сюди. А, він хоче ось так стрибнути, чи що? Мабуть, вже краще, якщо я тут буду стояти. Мені здається, що тут не знаю, сенсу не бачу. Так, а якщо ми висунемо сюди, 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 да, він сюди буде просовуватися. Тому, да, ми зробимо ось так. От тепер вже коня сюди, а слона сюди. Арам-пам-пам-пам-пам. Так. Що нам робити? Просуну, він зробить ось такий крок. Мені не подобається. Кінь сюди, з атаку сюди не підійде. А прорив по центру, він пройде от сюди. І закриє мені чорнопольного слона. А я тоді конем вимушений буду відійти лише сюди або сюди. І це буде сюди, він зробить ось так. І ось тут буде дуже погана річ. Тому мені це не подобається. Ми подумаємо. Прорив конем. Ось так зробити. І що це дасть? Спробуємо ось так. Самий тупий варіант взяв, да? Я ж хотів ось так зробити. А взяв, зробив ось так. Ну добре, рокіровку вже туди не піде. Зараз будемо дивитися. Ну, мабуть, ось так зроблю. Треба ось так ферзя сюди. Я тут згоден. Так. Що ми зробимо?
От сюди атака може бути. Сюди я не хочу. Сюди не хочу. Якщо забрав ферзь, слон сюди стане. Ну, зараз сюди слон стане, тому я не хочу. Давайте ми виведемо. Будемо сюди виводити слона, щоб от сюди просувати. А, мабуть, рокіровку вже не будемо робити, або щось буде незрозуміло, або ж буде ось так, да? Добре, мені подобається. Я тепер можу ось так зробити. Угу. Давай все ж таки рокіровку і сюди пішака. Сюди я замкнусь, я не хочу сюди його. Так, добре. Так, добре. Виведемо сюди, спробуємо, можливо, вилочка тут получиться. Вилочка не получиться. Атака на туру не получиться. От сюди, з атакою сюди. Він як захиститься? Він застрибне, сюди він не застрибне. Да, непогано, мені здається. Він просуне, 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 просуне. Якщо зараз сюди побив, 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 мабуть, ось так і зроблю. Але відкриється тура. Треба було зразу ось так робити. Да. Це поганий крок був. Треба було його сюди пхати і закриватись тут по максимуму. А зараз я просто відкрию собі туру, да? Тобто тоді ми залишаємось. Ну, ми зробимо ось так, да? Да, щоб на цей прохід був в мене атака. Так, погано. Все йде погано. І що я вам хочу сказати? Все дуже погано йде. Мені не подобається, як воно відбувається. Запхнемося сюди. Так, я зможу з шахом побити. Я, мабуть, буду розмінювати оцю туру, бо вона дуже, дуже неприємно стоїть.
Щось я хотів через цю туру зробити, але я забув. Мабуть, я розміняю. Або замкну. Да, мені треба, я буду розмінювати оцього пісюна. 4 на 3 нормально. Тепер поб'єм. Замкнуся, мабуть. Або ж побив, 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 побив. І тут на мене атаки починаються неприємні. Давай, мабуть, поб'ю. І стану от сюди. Я сюди, він сюди, я сюди, він сюди. Або ж я з шахом. Або я сюди, він побив. Будемо забирати. Я ось так, мабуть, з атакою на коня зроблю. І в мене буде тоді ще атака сюди. Давайте спробуємо. Так він не захоче, сюди він не може. Він може стати сюди. Я тоді зроблю ось так. У мене подвійна атака буде. Ой, блін, ну самий гірший варіант, який тільки був, я його вибрав. Ця клітинка закрита. Тут шах. Забрав. Але тут дуже багато неприємностей. Заберемо шахом. Мабуть, я заберу. Але ж він ось так зробить, і це буде мат. Тому я вимушений повернутися. Або ж я вимушений підійти от сюди.
Ну ось зараз буде мат. Тут дуже небезпечно. Тобто, якщо я зараз не повернуся сюди або не закрию ось так, хіба що ось так я можу стати, то це буде мат. Я повернуся для захисту тут обов'язково. Я думаю, що мені треба повертатися ось так. Тепер я захищений, і тепер я можу зробити ось такий удар. Я буду розмінюватися навіть так. Хоча розмінюватися мені не дуже актуально. Але я зроблю ось так і ось так. У мене тоді тут теж є якась загроза, яку я можу зробити. Можу підняти пішака, але це нічого не дасть. Він забереш просто. Тож, я би хотів стати ось так. Або зв'язати зараз оцього коня з турою. Зробимо так. Цей стоїть добре. І якщо мені зараз вдасться ось так побудуватись тут, і я залишуся проти однієї тури, значить дивимось, я б'ю, він б'є, я шах, він відійшов, і я забрав, але все одно не зникає в мене загроза ніяка. Я, мабуть, відійду сюди. Він так, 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 да, я відійду сюди. А якщо так, він поб'є. Заберем. Якщо турою візьме, то мат. Шах. Оу, щіт! О, ось, ви нічого собі ви побачили. Нічого собі ви побачили. І да, і тут мат. Ого, ого, ого. Оце ви, блін. Я реально подумав, що я заберу максимум пішака. Реально подумав, що ну не додумав я цей варіант. Ого!